Так, мої вітання, колеги. 17 квітня. Приїхали бризкати пшеничку. Сьогодні саме момент такий після Пасхи, другий день. Бистренько внести все, що треба, підкормить мікродобривами, фунгіцид дати, інсектицид. Температура начебто наладилась більш-менш. Так. Що там зараз брательник подивиться. Ну, пшеничка така собі. Не скажу, що прям вау. Все, печеш. Так, одійдемо. Бо зараз буде летіть. Так, ось така от пшеничка. Слабенька, дуже слабенька, звісно. Сіяли без добрив. Коштів на добрив, самі знаєте, не дуже. Добре, що хоч касу дали по 100 літрів, це по 130 кг на гектар. Так, форсунки у нас вітрові стоять, що не зносить як звичайні. Норма внесення 200 літрів на гектар. Все одно дує. Да, все одно дує, ну але треба піймати оцей момент. Бо все время заливають дощі, воно завтра на вечір начебто вже показує дощ.
Ой, то в общем, быстренько треба нам пшеничку накрити всю, яка в нас є. І поїдемо потім на ріпак. Так що такі от справи. Так, що у нас? Пшениця не покущена. Добре, що хоч густоту їй дали. Ми, виходить, дали їй там, якщо в штуках на метрах, тут там щось по 100. 100 з началом штук на метр, 120 отак. Тому що був дуже пізній посів. Теж дощі не давали зайти в поле. Так, вітер буде задувати, наверное, вибачайте. Так. І покажу вам зараз деякі лайфхаки, які я зробив на тракторі в себе. І покажу, чим ми бризкаємо і в якій нормі. Трошки заховаюся. Значить, що у нас случилось тоді з МТЗухою? МТЗ нас підвів, я на Нью-Холланді працював. Начав такий звук буть, хлопання в цей воздухан. Обдзвонив уже колег, Андрюхи дзвонив, Решетнику, привіт тобі великий передаю. Регулювали ми вже і клапана, там і до зажигання дивилися, коротше, все там порядок. Почали розбирати головку. Навернулася головка, між двома циліндрами пробило прокладку. В общем, що це значить? Що повністю откапіталена головка. Там запчастей получилось на 8,5 тисяч. І плюс ремонт 5,5 тисяч. Оце от весна у нас почалась так. Так, значить, ось зробив я таку добавочку. Хтось сказав, що цепок вчепи. Вчепив. Це для того, щоб натягнути, набумберить оцю пружинку, вставить. А кажуть потім, що не довижимає сцеплення, починає бігати. Та це там чітко, блін, якось не знаю, удачно вийшло, тільки потім оцею регулюєш тяжкою і все. Так, ось о. Вибачайте, грязно в тракторі. Тоже дощі не було коли мить. Ось дивіться. Педаль переварив в обратну сторону. І дивіться, я ось зараз нажму рукою. Просто легенько. І все. Так, зараз залізем. Ой. Так, патефон виключу. Дивіться. Зараз педалька стоїть отак всередину. Тобто його нажимаєш, вообще без проблем. А то ж вона була вивернута в обратну сторону. Таке ощущение, що конструктора даного трактора думають, що у нас, блін, тут мужиків Тази, як ото жінки починають рожати, блядь, такі, вибачте, що ругаюся. Ноги мають отакого, блін, розкинуться і, блін, їхати, як ото, не знаю, каракатиці. А зараз воно все чітко, удобно. Прям по красоті. Я взяв, обрізав. Де воно? Ось, о, дивіться, цей момент. Обрізав, перевернув педаль, приварив і все чітко, класно. Так що так. Так, зробив отаку от приблуду. На такому коліні. Надо, откинув. Открив, да. Карбомід засипай, воно все тече сюди. Так, зараз. От на профтрубі все як треба. Там. Ой. Ось вона так іде, ця труба. Тут іде быстросъём, тільки клац і єсть. Все. Воно, бачите. На заглушечках колір трошечки не вгадав, але все одно чітко. Получилось дуже удобно. Ззаді під'їхав, бочечка. Та красота. Рекомендую. За цю, як то кажучи, систему ставимо лайкос. Все, побігла. Так, заливаємо через верх, бо за цим драконом не можемо розібратися. Хто може нам зняти відео конкретно, як ним пользуватися, що тут де крутить? Бо вже пробували, ніфіга, воно назад вертає все, всю жижу сюди в цей преміксер. Не знаю, якась, блін, система тут сравнительно з Тетісом, капець. Так, і ось. Дивіться. Тобто засипай собі карбомід, він буде сам розтворятися по красоті. То що надо. Зараз ще додаємо добродій по 4 літри на гектар. Ти зможеш трошки повернути її? Ми вже це який? Третій год, мабуть, вносимо так точно. Наче працює. Ось. Так. Цит. Використовуємо ми зараз АХТшні препарати, ну, так як вони по ціні зараз більш-менш адекватні сравнительно з остальними. І, ну, действие в них аналогічне, ну, то есть, це аналог працює більш-менш нормально. Там ожидать прям сверхъестественного нема чого. Так, значить, що даємо? Тут ось дивіться, чітко написано для пшениці. Даємо середню норму 0,4 літра на гектар.
Наступний у нас Атрікс, інсектицид. Ми його вносимо вже третій рік. Результатом, в принципі, задоволені. Даємо по 150 грам на літ, це на гектар. Ось тут вся табличка, дивіться, все написано, кому треба, фіксируйте. Тоже АХТшний. Плюс ось ще один фунгіцид АХТшний. Ось таке от названня в нього. Так, і його вносимо. Так, дивіться, тут написано 0,2 250, по-моєму, по 0,2 щось таке, вроді би, брательник туди лив. Щось таке. Есть отличие. Дивіться, зараз я вам отак от положу. Так. Це універсальний контактно-системний фунгіцид, а це системний фунгіцид профілактичної та лікувальної дії для захисту сільськогосподарських культур від основних хвороб. Тобто, оце от, отак от. Переїхали на інше поле. У нас тут кусочок, дивіться. Зараз я вам примір покажу, де КАС вносили, а де ні. Бачите різницю? Здалека видно. От результат касу. Ну, ще рано, звісно, говорити про результат, але, по крайней мере, на вид вже видно. Так, ну що, тоді буду відео завершувати по пшениці, що ми вносимо на сьогодні. Так що ставимо лайк. О, підтримуємо канал лайком, коментуємо, підказуємо, спілкуємося. У нас площадка відкрита для всіх, так що коментуйте, спілкуйтесь між собою. Все тоді. Всім добра, здоров'я. Працюємо далі.